Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог Таролог Тера. Крокуємо далі. Розклад руна дня. На що сподіватися, чого очікувати, що нам стане у пригоді, на що потрібно звернути увагу. І це руна Перт. Руна Перт, руна долі, інтуїції, передбачень, прояв, руна дружини бога Одіна Фріг, яка плете нитки долі, все про всіх знає та нікому нічого не каже. Під Перт нові можливості, ситуації та події, які неочікувано з'являються. Важлива, дуже важлива довіра. І те, що з'являється в цей день у житті, під Перт, да, треба прийняти. Частенько так приходить вдача, фарт, щаслива мить. Можуть відкриватися несподівані якісь можливості або скриті факти. Відкриваються таємниці, таємні ресурси та можливості. Можливо, ви дізнаєтесь від когось таємницю, хтось з вами поділиться. Перт може спонукати на інтриги, склоки, розмови за спиною, тобто ж побрехеньки. В руні Перт ми розуміємо те, що ми народилися, те, що реалізувати, як себе реалізувати. І якщо задасться ціллю, то в цій темі ми можемо дійти до того, що дуже відкриється завіса на тему призначення. У Перт ідуть всіякі можливості, і треба йти вперед без підозр, з довірою. І тоді дороги путі всі відкриваються, розчиняються і доволі таки легко. Перт допомагає зрозуміти себе, свої глибини, навіть глибинні причини речей, важливих для вас. Можуть відкриватися родинні таємниці або таємниці здоров'ям. Для когось може стати новина про вагітність або народження, і в родині з'явиться маленьке чудо великого значення. Люди, які в розкладах, в яких виходить руна Перт, це люди,